Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо десерт, люблений і знаний у всьому світі – тірамісу. Наша сім'я теж його дуже любить. Насправді ми спробували декілька варіантів його приготування і зараз пропонуємо вам той, який найбільше сподобався нашій родині. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. У нашому рецепті ми використовуємо і жовтки, і білки. Отже, відділяємо жовтки від білків. До жовтків додаємо половину цукру і біле вино. В ідеалі вино марсала, але якщо немає, можна будь-яке десертне, яке ви любите. Перемішуємо і ставимо на парову баню. В нашому рецепті це найдовший процес. Заварюємо такий жовтковий соус, випаровуємо алкоголь і даємо жовткам схопитися і загуснути. Це приблизно займає десь десять хвилин часу. Постійно помішуючи, заварюємо соус, після чого забираємо його з парової бані і даємо час охолодитися. Білки так само ми ставимо на парову баню, додаємо решта цукру, постійно помішуючи, доводимо до повного розчинення цукру. І забираємо з вогню. Тут довго не тримаємо, тому що наші білки можуть зваритися. І ще теплі білки вже міксером збиваємо окремо на столі до глянцевих піків. Після того, як дві маси повністю охолодилися, ми беремо холодні вершки з холодильника, гарненько їх струшуємо і збиваємо. Ось гарно збилися наші вершки. Тепер жовтковий соус гарненько перемішуємо, тому що він осідає. І до нього додаємо маскарпоне. Маскарпоне з холодильника. Збиваємо міксером. Далі невеликими порціями додаємо збиті вершки. Перемішуємо лопаткою і так само ми додаємо взбиті білки. Ось такий кремчик у нас виходить. Досить багато, якраз на цілу пачку савоярді. Далі збираємо. Форму, в якій ми збираємо, змащуємо трішечки кремом. Савоярді вмокуємо в заварену каву холодну. Таку легесенько вмочили, перевернули і поставили. Довго не тримайте, щоб печиво дуже сильно не розбухло. І далі змащуємо кремом. Для тірамісу взагалі немає значення, яка у нас буде форма. Чи це буде так, як ми робимо, чи це буде креманка, чи це будуть порційні стаканчики. Абсолютно нема значення. Головне – смак.
Далі припорошуємо какао і відправляємо в холодильник щонайменше на вісім годин, краще на ніч. Ось нічку у нас постояв наш десерт і вже так вийшов прям як пляцок. Розрізаємо і смакуємо. Це тірамісу у нас в родині обожнюють. І ми з Славчиком любимо його готувати, тому що готується дуже швидко і смакує дуже-дуже всім. Спробуйте, це смакота. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, хай вам все вдається!